Усім привіт! Мене звати Паляниченко Софія. Мені 13 років та я з міста Києва. Творчість – це моє життя. Я люблю читати, малювати, грати на гітарі. Слухаю Жадана і Співак та надихаюся творчістю Сергія Жадана. Мої професійні навички – це вокал, танці та моделінг. Вокалом я займаюся більше 8 років. Танцями я займаюся 3 роки в стилі сучасні танці та танці в стилі контемпорарі. Моделінгом займаюся більше 7 років. Мої мрії – це стати відомою співачкою та моделлю, а ще прославляти нашу країну на міжнародній арені. Але найголовніше – це перемога України та повернення усіх захисників та полонених до домівок. Моделінг і акторство. Я була офіційною моделлю на Milan Fashion Week, Paris Fashion Week та Kyiv Fashion Day. Є офіційною моделлю таких дизайнерів, як Влада Тізік, Кіра Тан та Хахаус. Маю досвід зйомок в рекламі, кіно, соціальних роликах та серіалах. Світ без кордонів. Я подорожувала до Італії, Франції, Німеччини, Швейцарії, Польщі та Туреччини. Найближчим часом хочу побувати в Нью-Йорксі, Лондоні, Орландо та Шанхаї. Володію англійською та польською мовами. Чотирилапі друзі, удома на мене чекають французький бульдог та кіт Сфінкс. Також хочу взяти фретку або змію. Своє майбутнє я бачу у медіапросторі. Я хочу бути відомою співачкою або моделлю, або актрисою. А ще одна професія, яка запала мені в душу, це адвокатура. Дякую усім за увагу. До зустрічі!